Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Гей! Гей, здорово, могутні! Братики-танкісти, як ваші справи, пишіть та коментуйте, ставте вподобайки для того, щоб ваші ж відео краще просувалися по теренам Ютуб. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком OnlyRex на важкому танчику а польської гілки дослідження шістдесят Т П той що Lewandowskiego. Давайте глянемо, як він зможе реалізувати даний дрончик в рандомі. До речі, це рандом режим бою, перевага на карті Міражі. Маємо по сетапах самі десяточки, Мінотавру по нам не влучаємо, також, на жаль, його не пробиваємо чубчик його рубкової башти. Ну нічого страшного, це можна пробачити. До речі, ми не заванта... не підрубали якраз той час були вольфрамчик, і це красота, чому? Тому що він не сплине просто так. Адже тепер змога є. Дивись, гриль п'ятнадцятий, а ну вольфрам якраз підрубає вольфрамчик, щоб максимально вибивати з даного тімки. І це вже ж добре. А чому б і ні? Якщо є змога ставити вольфрам, ставте. Не нехтуйте даною фічею, якщо вона є реалізована в спорядженні, друзі. Добре, так, на жаль, тут ми не танканули. А зате Мінотаврик танканув своїми гусеницями. Ну, гриль п'ятнадцятого танкуємо в бортину. Це вже прекрасно. Ягідка дивиться в наш бік, Мінотавр забирає одного із наших союзних сил. А ми починаємо вкатувати. І на получай розпишися. Це тобі за нашу тіму союзника, який, на жаль, відчилився. Подивись по сетапах. Мінус три машини вже. Як завжди, стандартний бій в рандомі для кожного, напевно, із нас, адже союзники твої і мої друг танки зливаються швидше, ніж сетап супротивних сил, на жаль, і тобі приходиться що робити? Правильно, потіти для того, щоб ви вибивати цю перемогу з ворожих сил, бо тому що кожен хоче, правда, підтримувати в тонусі свою статистику. Можливо, а можливо я помиляюся. Блокуємо ягідку, подивись, який наступ починається по правий бік від нашого борту. Може бути небезпечно, якщо вони всі зараз вкатять сюди, рахують, на нас розстріляють просто в пух і прах. Блін, дивися, тараном щищає з нас п'ятдесят чотири хітпойнти, не хоче клінчуватися, спускається вниз. Я спочатку думав, бо я переглядав цей реплей, а чому він не склінчувався? Можливо, він би не пробив, але подивися просто в ці бики. Пішли би просто нас розстрілювати в задницю, їм би було дуже просто нас закружити в той момент, коли ми були би в клінчі з ягідкою. На жаль, ми пропускаємо ще один постріл від такого, блін, бика, який як панзер є сотай, нас починає кружити. Подивись, блокуємо, знову ж таки блокуємо ягідку і починає кружити нас леопард. На щастя, ми зробили фокус і акцент іменно на нього, конкретно на нього, і забираємо, тому що він реально би міг би нас закружити і розстріляти в той час в задницю завдяки своєму ДПМу. І ми ще раз блокуємо ягідного. Ти подивися, три сімсот дев'яносто заблокованої шкоди. Це ж тобі не шуточки шутити, друг танкіст. Забираємо його в нижній броньовий листочок. Він підловив момент, коли Червоні зони стали сірими в нижньому броньовому листі і забирає. А чому б і ні, потрібно речі такі робити, тому що <laughs> якщо ми, якщо б ми його залишили, звісно, що він би нас забрав. Без питань. Залишаємося ми один на один із легесеньким танчиком, також німецької гілки дослідження Панцерваген. Потрібно його якось підловити, тепер не знаю, подивися, що й точку жук забирає, точку забирає. Що ти робиш? Панцерваген. Тут головне так якось зробити, знаєш, не підставитись, тому що якщо, якщо ми щось прошляпимо, якийсь один із моментів, він просто легко нас бере і закружляє у танці. Е, в танці такому, який буде називатися для нас поразка, а для нього перемога. Не хотілося б, правда, дивись, вже чотири колика, воїна ми маємо забезпеченого. Майже п'ять ка напуляного демеджу, майже переможний бій. Хотілося б виграти, але подивися, в нас всього лиш навсього двісті п'ятдесят вісім хітпонтів залишається. Якщо він не підставиться, в принципі, дві хвилини бою ще маємо. Але, отак вам, тягнути бій, бляха, як цей панцерваген робить, ви не хоче. Не хоче заразом, ти жалтешка. Роби якісь дії, дивись, підрубає сердечник, адже цей чуть не підставився. Якщо він зараз не підставиться, буде біда. Але, на щастя, він підставляється, тому що просто секунди ка де Вольфрама могли би закінчитись і могла би не пройти альфучка. А так, на щастя, все сталося як... М- як не скажу, що гадалося, але, але сталося так, як гадалося. <laughs> Коротше, все добре, танкісти. Це перемога, дивимося. Дивимося на післябойову статистику. п'ять сто один напуленого демеджа. сто один, так? чотири п'ятсот десять заблокованої шкоди, п'ять знищено, вісім непробиття. Таке також буває, тут, тут біди немає. Спартанець, головний калібр Редлі, майстер воїн та сталева стіна. Прекрасно, красота, сто дев'яносто тисяч дев'ятсот вісімдесят шість срібних монет свій сейф, свою копілочку також заробляє перше місце по нанесенню шкоди тисяча п'ятсот двадцять вісім. Вільного досвіду заробляє танкісти в свій аккаунт. Ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою. Перевага на три точки. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. Погнали дивитися другий бій також від гравця під ніком OnlyRax. І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Золота Долина і знову ж таки рандомчик, але вже в режимі бою зустрічний бій. Золоті ви мої танкісти, ставимо подобайки, поширюємо дані відео, поширюємо даний канал, щоб його якомога більше танкістів змогли побачити. Адже все ж таки стараємося, стараємося для вас, як не як, друзі, танкісти. Що в нас за гравець за боєць? Знову ж таки Only Rax, але вже поміняв категорію танчиків. Усі мається на увазі, це в нас середній танчик, також польської гілки дослідження СТ-шок. Добре, давайте подивимося, як Золота Долина зможе нам допомогти. Чи допоможе, чи ні, не знаю. Бій буде тривати аж сім хвилин, танкісти. Значить, буде на що подивитися, тут буде розстрілювати сетап супротивних сил Як має бути, як пише інструкція cs шістдесят три. В принципі, в нас є така змога, в нас є башта плюс-мінус, яка може. Корпус, на жаль, не може. Не, не, ну, не завжди, в принципі. Не завжди, просто для даної естешники потрібно мати реально просто прямі руки. От і все. І буде вам красота. Танкісти. Добре. Сетап, самі десяточки. Що тут казати? Ох, подивися, також гарно, як залітає із вольфранчиком. Бачиш? Бачиш, ну можем, можем, на жаль, тут пропускаємо, ти що ти виробляєш? Зараза сто сорокова. Ліонів в них є також із барабанів, блін, Хевік з барабанів, Йок з барабанів, Лев з барабанів. Що ж ти будеш робити з тими барабанами? Де сетап наповнений практично барабанною технікою. У нас що там може бути? Об'єкт два шість вісім, це в нас великий дрин, Альфа Чос, є п'ятдесят М, Ц С К, це ми. Є, коротше, можна сказати, в нас от з барабанів один танчик лишень. На жаль, чи на щастя, я не знаю. Ну, подивимося, подивимося, як наш гравець-боєць буде собі давати ради. А все решта, підтримка союзних сил повинна бути також в реалізації Т п'ятдесят сім Хеві. На получайте, що зіваєш, зівака. На перекатці підставляєшся максимально, ти що забув, що твої борта рихленькі. Головне не заряджати під такі танчики кумулятивні снаряди, якщо у вас, якщо ви, якщо ви граєте на кумулях, мається на увазі, якщо у вас техніка з кумулями. І буде вам щастя, адже кумулі люблять впитуватися в гусениці. Зараза, дивися, подивися, як він шмальнув, попри нашу оптику летить, десь снаряд пролетів повз, на щастя, не влучив. Тут ми не влучаємо, адже в нього скос, такий, знаєте, пузатий скос корпусу, просто влучаємо його гусениці. Гусениці Т п'ятдесят сім Хеві мається на увазі. Так, лапаємо лампу. А ну давай, а ну ще разок, реалізація повним ходом. три сімсот п'ятдесят один. Напуляного демеджу вже є забезпеченого. Є п'ятий, просто нагло стоїть, йому, напевно, начхати. Ну, в принципі, він може баштою торгуватися просто як, як пити дати. Йому, йому, в принципі, по барабану, головне, щоб ворожі тіми не вміли заряджати, тімчики заряджати голду, і все буде красота. Тому що максимально буде важко навіть на дистанції в Є п'ять влучати в башту в якісь його там мікрозони, пікселі. Там треба мати хороше обладнання і хороший скіл, і щоб рука не тряслась від переживань, коли йде до поразки, правда, танкісти? Так, три хвилини бою залишається до кінця. У нас сетап знов наповнюється просто дном, адже, дивися, зливаються, зливаються, бляха, ну що ж ти будеш робити? А у нас лише ми забрали. Е, мається на увазі союзник, союзник забрав, е, союзник, сетап союзних сил забирає в нас. Є п'ятий якраз бабахінський автомобільний транспорт. І на тому крапка. Поки що ми також ще нікого не забрали, але це, як то кажуть, чекайте, ще, ще не кінець. На щастя для ворожого танчика. Він його блокує, наш постріл Вазік.
ВЗшка сто тринадцять, а для нас, на жаль, ми його не пробиваємо. Ну, почекай, почекай зараз. СТБшку нашу забирають. Що ж ти будеш робити? На ти получайте. Дивися, знов блокує. Рикошет, рикошетить Ваза. Ваза рикошетить. На, та що ж ти будеш робити? Та подивися, якийсь зачарований, реально. Ти що? Ти що робиш, га? Ваза, на ти нарешті. Подивись, якби ті всі три постріли зайшли, мені здається, ми би вже його відчилили. Щось не хоче летіти, рандом проти нас, просто так і каже, ми проти тебе, Онліракс. Тому що ми не хочемо, щоб ти витягував цей бій. Але, на щастя, підряд ми забираємо одразу ж два кіла. Два кіла, типу, Онліракс скаже, почекай, почекай, рандом, я ще не розігрівся. Це був перший бій, тут у нас другий бій. А як буде третій бій, то я вам покажу, де раки зимують. Ви як думали? Ви як думали, сетап ворожих сил? Бо дивіться, зрівнялися. Мінус три, точніше мінус чотири, мінус чотири, в них залишається Леоні, Левто, який Йохта п'ятдесят сім хеві, два барабана, знов що все ж таки, все ж таки. У нас об'єкт є п'ятий, до сих пір ще живе, і це вже добре. І об'єкт. Я не знаю, де вони тримаються, в принципі, дивлюся, починають розсіюватися пацани наші. Чи це добре? Не знаю. Не знати, як зараз ворожі сили зіграють. В принципі, зараз ні на міні-карті, ні їхні маркери не засвічуються і хз, де вони є. Як вони будуть, будуть діяти, подивись, йох, йох ти махарьох, заховався, не встигли ми його підловити, але до нас під'їжджає Леоні, ми його підхвачуємо своєю шаловливою міні-гарматкою і відправляємо в гараж. Він навіть не встиг, напевно, ні слова сказати, як вже, напевно, побіг у магазин по новий монітор. Можливо, але це не точно. Не впевнений. А ну давай, а ну, йох, бляха, та що ж ти будеш робити? Дивися, блокує, йох ти махарьох, і бабешенками головне б'є. Ну бляха, ну обідно. Та що ж таке? Якийсь скоса, видно, залітає, не хоче в піксель пробивних зон летіти на дистанції. Іноді так, блін, аж тіліпає, правда, танкіст, аж трясе від нервів. Думаєш, ну чому так? Так, Т п'ятдесят сім Хеві засвітився його маркер. Є можливість, а що то таке? Опа, АФК чи що? Він до сих пір на цьому ж місці стоїть, навіть не, не порухався. Значить, АФК, АФК, подивися, він пропав за світу, кидаємо блайнд. Ми кидаємо блайнд, він знов попадає в засвіт, так, це є АФКшник. Можна спокійно стати і вже його достріляти. Напевно, я так поняв, Онліракс використовує тактику заднього ромбу чи що. На всякий випадок, якщо б він був на АФК. Ану. Ану, давай ще раз. Еп, відправляйся, щоб тобі. Чотири колка і знов ж таки воїн-танкісти і п'ять сімсот дев'яносто напуляного демеджу. До кінця бою залишається дев'ятнадцять секунд. Будь ласка, об'єкт пробиває, на жаль, бачите? Бачили маркер червоним мигнув, значить він його був не пробив, пішов на каденцію, ми, ми спішимося на всіх парах, на жаль.
На жаль, не знаю, чи ми встигнемо, адже бачу, у нас калібрований приціл, у нас немає, на жаль, форсажу, значить, потрібно розраховувати лише на свою питому потужність двигуна, але, на щастя, об'єкт впорався, впорався під останні секунди бою, і він витягує цей бій. Було б обідно, якби не витягнув, правда, танкісти? І так, танкісти, дивимося на післябойову статистику. шість сімдесят один напуленого демеджа, тисяча триста дев'ятнадцять шкода за вашою допомогою, чотири знищено, п'ять пошкоджено, головний калібр майстер воїн та танкіст снайпер. Погнали далі. По плюсах сто дев'яносто три тисячі сто тринадцять срібло в свій сейф. Свою копілочку заробляє прем-аккаунт також в допомогу. Перше місце по нанесенню шкоди поблизу лишень стояв по демеджу Йох із ворожого сетапу чотири два. <laughs> чотири тисячі два. Але всього лиш на всього. Напуляв всього лиш на всього. Ну, на кожному наті дано такі цифри набивати, так що нормально. Так, а чотири знищено. тисяча сімсот вісімдесят вільного доступу заробляє також свій аккаунт, друзі, танкісти. Е, що ж, ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій на cs шістдесят три в рандомі в режимі бою, зустрічний бій на карті Золота Долина. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. Я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Хотілося б дійсно мирного неба, але бачите самі, що робиться останнім часом. Просто максимально лють і жесть витворяють. Витворяють одні недобрі люди, бо якщо людьми їх так ще можна назвати. Тому бережіть себе в першу чергу, бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і максимально дбайте про своїх рідних та близьких людей, бо тому що ці люди будуть любити до кінця свого і вашого життя так, як ніхто, на жаль, більше не буде так вас любити. Тому цініть їх. І вони також вас, надіюсь, також цінують. Тому, друзі, до зустрічі, до нових реплеїв! Там і зустрінемося з вами.